Ну що ж, з вами знову Еля. Я вас всіх рада вітати. І сьогодні у нас буде серія про всякі мої блискучки. Я обожнюю пряжу з паєточками, з люріксом, все, щоб було дорого-багато. Ну, я така, даже не знаю, як сказати, ворона чи сорока, чи я якийсь циганських кровей жіночка. Але я дуже-дуже-дуже люблю все блискуче. І в мене воно є. І зараз я вам покажу, що в мене є. Я позбирала більш-менш так, що в мене є. Я хочу сказати, чисто із такого всього у мене є тільки одне блакитне плаття, що там ниточка люрікса така мохната вставлена. І то того, що це було багато об'єм пряжі. Ну, на вагу. А зараз я вам буду показувати те, що можна по більшості своїй десь щось вставляти якимось акцентом. Так, ну що, поїхали. Ну, якщо розпочати з самого-самого простенького, в мене є звичайне Alize Gold Simli. От, що так. Що так? От такого зеленого кольору, красивий такий зелений колір. Ну, у мене два моточка такого. У мене є таке ж саме жовте. Також два моточка. До цього цей начатий, ще один жовтий, але я розпочинала з нього в'язати худі і вже зв'язала капюшон, і капюшон у мене він окремо лежить. Отакий. І додавання до цього у мене ще отакий колір, бо я хотіла зробити, ну, з нього, із оцих кольорів хотіла зробити таке худі колорблоком. Ой, я навіть не знаю, буде воно чи ні. Ну, у мене є така пряжа. Ще у мене є моточок отакої Alize Angora Gold Star. Це той, що з паєтками. Тут паєтки йдуть в тон. Господі, ну чого ж ти лізеш? Дай мені. Видно, видно, паєточки блистять.
З такого в мене в'язаний такий об'ємний довгий кардіган з капюшоном. Я в'язала в отаку ниточку і додавала сюди ниточку Alize 800. Я раніше, ну, на початку своєї в'язальної діяльності, я дуже багато в'язала виробів і на замовлення, і собі, коли поєднувала Alize Angora Gold, чи це звичайна Alize Angora Gold, чи Star, чи Сімлі, я поєднувала з Angora 800. Ви всі в курсі, що вони тон в тон ідуть, ну, номера кольорів, вони однакові в любому артикулі Alize. Тому, ой, господи, ну чого ж ти мішаєш, а? Я розумію, що ти должен бути тут. Тому вони дуже тонально підтримують друг друга, і я дуже багато в'язала. Все, ліг, лежи. Так. Далі у мене, як у звичайної в'язальниці, був у мене вітер на паєтки королевські. У мене отакий рожевий. Я от не пам'ятаю, по скільки грам я їх брала, чи по 100, чи по 50. Я в свій час дуже багато їх брала. Отакий Тіфані, отакий смарагд і отакий червоний. Це королівська крупна паєтка на бавовні. І брала я її завжди в підмот до пуха норки. Я коли купляла пух норки на вироби, я купляла в тон королівську паєтку, бо дуже мені подобалось десь там акцентувати, ну, на розовому джемпері, наприклад, якісь смужки робити, або там на бірюзовому. У мене, до речі, і рожевий є <laughs> з паєтками джемпер. У мене є і м'ятний джемпер з паєтками, у мене є і червоний. Залишився смарагдовий. Ну, це я хотіла зробити, у мене є пух норки такого кольору смарагду, я хотіла зробити чайку. Але тепер я вже і не знаю, чи я хочу ту чайку. Але ж він у мене є кудись, та ми його встромимо. Так. Тепер Мене не обійшов бум з мікропаєткою на віскозі. У мене є отака коробочка, вона із-под взуття. І тут у мене був ще один моточок. Ну, я його комусь подарувала. Тут був, по-моєму, темно-синій. А синій колір — це трошечки не мій колір. Ну, тому я його подарувала. Оце така цвіт бордо і оце цвіт шампань. Сипеться, <laughs> витягується, але також вставляю, де треба і не треба, везде вони у мене вставлені. Оце таке в мене є. Я його й не витягаю з коробки, бо ви розумієте, що це таке собі щастячко. Ну, далі підемо по бобіночкам. Трохи в мене є бобіночок, і я вам їх зараз всі покажу. Колись замовляла шкарпетковий сток, і мені в подаруночок прийшли такі, ну, залишечки, це якісь от такого люрікса. І це колись хочу розпочати якісь шкарпетки в'язати, ну, щоб більш-менш такий колір був. І ставити туди цей люрікс, і будуть блискучі, гарнюні шкарпеточки. О, прийшов. Далі в мене є декілька бобіночок. Уйди, а? Декілька бобіночок, також блискучих з люріксом. У мене є отака бобінка. Це такий, ну, ти можеш. Ну, я без нього нічого не можу, бо він зі мною, він від мене не відходить і дуже нам важко отак. Це такий, ну, він рудим більш передається, але це такий шоколад, такий, знаєте, молочний шоколад колір і такий руденький люрікс там. Я в'язала собі джемпер з круглою кокеткою, і це було ще до повномасштабного вторгнення. І я в'язала, надихнувшись на той момент, джемпером, він мав назву «Вітер». Там такі укороченими рядами були зв'язані вставлення.
Не пам'ятаю, чи в мене він є, де фотографія. Це було давно-давно. І я вставляла отакого кольору туди оці блискучі вставочки. Далі, із цієї же шопери у мене є отакий, але це, бачите, це такий шнурочок, ну прям шнурочок сплетений. Він видно, коли його ближче дивитися, він прям сплетений, ну, як крючком зв'язаний шнурочок. А оця бабінка в мене, вона просто підмотана. Тут дві ниточки мериноса і ниточка люрекса. І хтось тут сидить і їсть мені пряжу. Ось такий теж такий рудий лис, колір такий. І <clears throat> також у мене з такої опери є отакий моточок. Це просто такий сріблястий, і воно не просто люрекс, воно як травичка така мелка. Також кудись додавати, але якщо оці всі м'якенькі, оці, то оця трошечки така, ну, трошечки колючкувата. Треба кудись її додавати, де не буде з тілом воно доторкатися, бо, ну, вона така. Так, і ще що в мене є? В мене є, це буде таке невеличке відео, бо не так багато в мене всяких блискучок, але ж, бачите, є. І у мене є отака бабінка. Це меринос, і сюди також добав... Це також шнурочок, бачите, він прям зв'язаний. І добавлена ниточка такого бірюзового, ну, в тон прямо люрекса. Ось така бабіночка. І, мабуть, це усе, що в мене є з блискучками. Десь у мене ще повинен бути малесенький такий моточок мікропаєточки блідо-блідо-рожевої на поліаміді я купляла, колись мені треба було В Candy Yarn, ну я щось його не знайшла. Десь я його, мабуть, захарлала так, що фіг знайдеш. Ну що ж, це мої всякі-всякі блискучки, які я люблю. Я знаю, що дівчатка є. Ага, та ні ж, у мене ще є. А що я забула? У мене є отака бобінка. Давайте я це поки уберу, щоб воно нам не заважало. У мене є така бобінка, зараз я її розкрию. Це бавовна плюс фольгірована якась ниточка. Колись ще до давно-давно-давно-давно, років, не помню скільки назад, з отакої пряжі в'язала Сандра Пайк собі літній сарафан, щось там з карпом було, чи зеркальний карп, чи що. І от у мене є така нитка. Є така бобінка у мене. Ось вона, бачите, як фольги м'якенька. Якщо оця бобіна колюча, ну як колюча, до тіла ти її, вона буде дискомфорт тобі, ну, создавати, <laughs> створювати. А оця ниточка прям дуже-дуже-дуже м'якенька. Але в'язати що з неї, це таке кудись в клубешню піти, отжигати. А я вже не в тому віці, я вже жіночка степенна, спокійна. Ой, вже не до клубів. Тому не знаю. Ну, в общем, лежить. Дай Боже, поки ще хліба не просить. Вона, до речі, була в отакої штуки, в якомусь куску носка, шкарпетки чи панчохи, ну, щоб не розсипалась. Made in Italia. Made in Italia. Що написано, ніфіга не понятно. New Miu. Кунг-фу. Капець. Ось о, така бобінка. Оце мої надбання <laughs> за життя моєї блискучої всякої-всякої пряжі. Да, я розумію, що не так її багато, але вона в мене є, і я цьому рада. І що? Будемо в'язати, будемо додавати кудись, бо воно дійсно гарне. І чому б його не тримати у себе в запасах? Ну, я так розумію, чому б і ні. Так, ну що ж, на цьому я, мабуть, закінчу розповідь про свої блискучі всякі ниточки, які в мене є. І зустрінемося в черговій серії нашого пряжного серіалу. А зараз всього самого доброго вам. З вами була Еля, і ми зовсім-зовсім скоро з вами зустрінемось знову. Всього самого найкращого!